Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». Насамперед мені хочеться вас запитати ось про що. Кажуть, козаки носили оселедець. Ви знаєте, що це таке оселедець? Тоді я скажу, це чуб або чуприна. Це вже ви добре знаєте. Але з цим пов'язана історія, і в цю історію поведе нас пан Роман. Романе Володимировичу, запрошую вас до слова.
Дякую, Мариса. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову повертаємося до козаччини. І одне із тем, яку ми сьогодні вибрали з Марією Олександрівною, це про козацький оселедець, про чуб, про чуприну. Можна говорити багато, але ми знаємо, що одна із зачісок, яку носили козаки, яку характеризували, що це є козак, це був чуб, оселедець. І ми знаємо, що Марія Олександрівна, що ще на території України ще дуже-дуже давно на кістках мамонта знайшли людину, яка мала поголену голову, але зверху був чуб.
Чуєте? Чув.
Чуб. А чому козаки носили чуб? Вони не просто носили цей чуб, це було для них як авторитет, як показати свою войовничість і за те, що вони завжди готові боротися за свою правду, за свою волю.
Ну, це ж не данина моди, правда? Не данина.
Ні, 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 ні.
Ні.
Це чуб, носити чуб, це була ціла філософія життя.
О!
Не просто так узяли і поносили чуб. На Запорізькій Січі чуб дозволялося носити тільки тим козакам, які мали вже походи козацькі, які були загартовані у боях, і в основному вони старалися поголити голову і відпустити чуба.
Ого!
І коли козаки носили чуба, вони бувало так, що відростав довгий чуб, і вони його брали і замотували за ліве вухо. А яка причина була, що козаки так любили чуб? Тому що вони говорили, що від аріїв ще арії, ми знаємо, що індійські племена криштаїтів так само носили чуба. Це показано Як войовничі племена, як каста, яка завжди готова боротися. І чуб, коли носили чуб, то козак показував свою відданість, відданість своєму козацькому колу, Відданому оточенню своєму, і показати, що я є ваш, я є разом з вами.
оточенню, так.
Але ж ми знаємо, що не всі мали право носити чуб.
О.
Ті, хто проходив на козацьку січ або хотів бути посвяченим в козаки, їм не дозволяли носити чуба. І ми кажемо, знаємо, що на Запорізькій Січі одним із найбільших покарань, які наносили козакам за те чи інший проступок, да, це було поголити чуба.
Ти бач.
Це було для козака дуже велике приниження. Він як будто би виключався із свого цього кола, свого вільного товариства і вже був без чуба. Ще козаки так само, крім чуба, носили ще серьгу. Ну, для того, якщо він загине десь в бою, щоб, або помре, щоб його похоронили, продавши цю серьгу, і таким чином козацтво поминало його і хоронили з великими почестями. Про чуба ми знаємо, що, наприклад, коли Ілля Рєпін писав картину «Козаки пишуть листа турецькому султану», І Дмитро Яворницький, який у центрі цієї картини являється як будто би писарем, там він пише ручкою, це Дмитро Іванович Яворницький.
Ми говорили, так, так.
І бачимо ті козаки, які сидять кругом цього стола. Стоять, сидять. І бачимо, які статні козаки. І майже половина цих козаків мають цю козацьку чуприну, чуб, оселедець. І так само на картинах ми бачимо козацьких полковників, козацьких атаманів, кошових атаманів. Ми бачимо, що всі вони хотіли підчеркнути свою індивідуальність, і вони носили чуба. Про чуб ходить багато, Марія Олександрівна, поговірок ходить. Казали, каже, от така був такий віршик. Запитали козака, що то за причина, що в тебе гола голова, а зверху є чуприна. А причина то така, що на війні, як я загину, мене ангел понесе в небо за чуприну.
Ти бачиш, розумно.
Так само Козаки казали, що як, ну, чуб, чуприна, козаки називали його оселедець.
Так.
І ми в народі кажемо, якщо бачимо, людина йде з таким чубом, ми кажемо, йде З оселедцем.
з оселедцем.
Це вже він підчеркує, що він є козацького роду. І ми знаємо, що не кожному дано носити цього чуба. Якщо лишали пасмо на голові, довге в три пальці шириною, але на самій макушці голови. Тому що вони казали, козаки, що чуб — це є промінь сонця, що це є промінь світла, яке дає силу, наснагу і моцності духу козацькому.
Да.
Ну, але для нас це гордість чуприна, але ми знаємо, що не всі любили козаччину. Наприклад, наші вороги, вони старалися знищити все українське, все козацтво. І коли вже козацтво попало під Російську імперію, ми знаємо, що козацтво попало, то заставили усіх козаків збрити чуба. Але для козаків неможливо було збрити чуба, тому що це була гордість козацтва. Вони підкреслювали, що ми є козацького роду. І таким чином ми є козаки, ми горді тим, що наші козаки носили козацького чуба, підчеркували свою спорідненість з козаками і з українським народом, підчеркували своє вольнодумство, підчеркували те, що ми є вільний народ, що ми завжди готові боротися за свою землю.
Бачите, яка цікава історія козацтва, на що б ми не подивилися, а викликає подив, захоплення і інтерес. Тож вивчаймо історію і будьмо мужніми і мудрими.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.
Зустрінемось.